Так, всім привіт. Зробимо невеличкий огляд наших кроликів, які попідростали. Це три самці таких гарних. Вуханя. Будуть гарними, великими, вагу мають гарненьку, з два з половиною місяці, напевно. Є ще їхніх дві сестрички. Дві сестрички є. Зараз ми їх покажемо. Поїлки отакі. Нормально себе зарекомендували. І з ними зручно. Тут панончики молоді. Є дві дівчинки, два хлопчика. От. Саме вік їм десь до двох місяців. Живуть на сітці, підросли гарні, чудові. Було їх дев'ять тут, п'ять дівчат забрали. Наші товариші. От. Такі наші кролики. Так само мають, так само мають поїлки, так само то. Ну, тут їхня мама. Так само готується до родів, двадцять сьомого числа має родити. Тобто завтра має родити. Ось така гарна панонка. Тут у нас є шиншила гарна велика. Ось. Вона ховалася від нас, ховалася, тепер можна її побачити. Така шиншила. Є від неї одне потомство, правда, мало три кролика тільки в тому потомстві. Тепер ми її іншим спарували, то від панона вона перший раз мала. Тепер ми її великим бараном спарували. Сірим. То будуть приблизно такі кролики. Так. Дві крилички таких є. Там їхні брати, тут дві крилички. Ну, це хто, хто цікавиться, скажімо так, мішаними великими кролями, гарними. Отакі. Хлопчик молодий, дівчатка молоді. От, їдять овес, п'ють воду. І радіють життю. Радіють життю. Гарно підросли, милують око. Зараз ще покажу ще кроликів. Так. Тут ця наша, а от наша ще є. Від цього тата вони всі, що оця.
От. Ця теж здоровенна, пузата. двадцять сьоме число має родити. Родять вони в таких роділках, хто не бачив. Роділки відкриваються так, як і клітки. Ну, клітки, хто слідкує, хто бачив, той знає. Клітки відкриваються раз, два. Клітка відкрита, чиста, велика. Дає можливість почистити. Тут відкривається, якщо що. Оп. Донизу відкриваю. А, вона вже щось там почала. Це добре. Не будемо її поки що тривожити. От. Ось наші ті шиншилки мішані з панонами. Зараз покажу. Зараз покажу. Вон які. <coughs> Гарненькі, м'ясненькі, но мало їх, три штучки народилось. Там панончик гарний самець. По сусідству з ними живе. Зараз літо. <coughs> Трохи їм кидаємо підсушеної трави. От. Такі кролики. Ну що, дівчата, бажаю вам гарних родів, гарних приплодів. Тоже поїлка. Тоже поїлка. На ця панонка дуже класна. Ну. Шиншилка така нічого. По шість кілограмів великі кролиці мають. Та, та. Ну. Панончики наші. Це два господарства у нас є. Одному більше панонів, а тут більше мішаного. Але це все радує, тішить. Добре, що гарні, живі, здорові, як то кажуть. Mm. Куди ти там лізеш, друже? О, який гарний кролик. О, будуть класні великі. Три самця нагадую. Самці нагадую. Якщо комусь цікаво, можна щось придумати. О, панончик. Цей панончик гарний, молодий, перспективний. <laughs> Гарні кролики. Ще постараюсь показати їхнього тата. Обов'язково познімати їхнього тата, обов'язково покажу. Ну, о, оцих я маю на увазі. Ці просто огонь.
Це три брата, брат, брати, а, сестри. Дві дівчини. Дві крилички. Гарними також будуть великими. То від чорної крилиці. Покажу, від якої вона, до речі, кітна, теж має родити. Мене якось так всі зараз на кінець червня мають родити. Ну, якраз добре. До кінця літа жара, я вже не буду їх парувати. А, а на осінь знов підуть, вони побудуть два місяці з кроленятами, то якраз буде супер. Ну, місяць навіть. Місяць я щеплю кроленят. Деколи забираю, деколи ще залишаю з нею. Це вже по ситуації. Ну, оце мішані від великих, оце мішані від великих. А, а панончики то окрема історія. Добре, тоді всім до зустрічі. Бажаю всім миру, спокою, перемоги і гарних кроликів. Літечко. Щастячко. Обіцяв показати самця. Баранчика. Десь сюди. Десь сюди. Вот він який. Бар, баран, чи то, чи то не баран, чи то якийсь великий.
Ні, він працює конкретно.
Працює конкретно. Луна.
Вона йди сюди.
<laughs> Доганяти, він зараз на луну буде скакати.
Та ні.
Лунка. О, який він гарний.
Та чекай, я вижу.
Скільки він важить, дядя Вань?
А?
Скільки він важить? Важить?
Десь шість з половиною.
Ну? О, а то молодий строкачик.
Коло сім. Той ще слабо росте.
Та?
Їсть, їсть дуже слабо.
Їсть слабо і росте слабо?
Ну. Я маю такого строкача в Кушніраді, вже теж шість кілограм, більше ще за там того. Я його з ним поміняв. Ну, той, той файний. Такий спокійний.
Ну?
П'є. Ну я не знаю, вік, вік скільки йому.
Вік? Та виглядає десь три з половиною місяці як мінімум.
А, ну то то.
Ну він молоденький. Та ж не лазь, блядь.
Там є, тут то є теж то строкач. Мама строкач. То, то, та, та спарована в мене от тепер спарована одинадцятого нуль шостого.
А, спарован. А?
Ну та, та важить десь так, не знаю, теж десь коло шість.
Та теж десь так само. Я, до речі, такі самі поїлки поставив отлично.
Коло шість. Які?
А от такі.
Ну, знаєш, вони мені не вигідні тоді, коли шістнадцять або десять кролів. Я вже проз'єднав дві. Це вже в мене дванадцять чи тринадцять.
Всі, от раз, два, три, чотири, теж всі з двох сімей.
Ага.
Їх ще не роз'єднав. Там ті на дворі вже роз'єднав. Там тринадцять, тут дванадцять. Ну тут лишилося два.
Ні в року, то все того діти того великого, правда?
Так, так, то все, все, все кругом. То теж його діти. То з тих пішло вже ті, що ти зараз везеш.
То самці чи самки то?
То сам, самці, самки того.
Самці.
То теж, то брати сестри.
Ну то вже такі якраз на забой.
Так, ну якраз вони мають п'ять з половиною місяців.
Ну. Ну.
Оці. Ну, то, ну я тепер вже так, бо місць, місць, місця мало.
А, то та каліфорнійка вона вродила.
Каліфорнійка в мене там є.
А от що того.
Луна!
Вона теж хоче в кадр.
Та ти, ти любиш то диво? Відео.
Та, просто хлопці подивитися хочуть на. <laughs> Луна пильнує нормально. <laughs>
Ну вона дружить живе, може цілу ніч бігати, вона не вчепить жодного.
Все добре, то я вже виключаю.
Трошки.
Зазняти зазняв.
А в мене я, я щойно поставив холодильник.
Так, кажу, робимо нові клітки, тому що дійсно клітки додаткові поставили. Кролики бігають, панончики наші внизу, вверху, всюди. Кліток нам бракує, як всім кролівникам. Будуть завершені, все покажу. От такі собі кліточки зверху. <clears throat> Чотири додаткових. Так. Скоро ви будете мати новий дім. Так, так, бо цих нам бракує кліток, тому що тут собі доставили. Зараз ще покажу маму тих сірих вуханів. Ну, про панонів буде окремий відосик. Тут вже показувати їхню маму. Братва. Братва. Все, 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 закриваємо вас. Та, молодіж така от по два з половиною місяці, напевно. Та, бігають поки що по хліві, кліточки я їм доробив. Скоро буде відосик про панонів. Панончики є дуже гарні. Ну-ну-ну, не вилазите. Так, а тут відкриваємо. Чудова наша чорна кролиця. Оці кроленята, які на початку відео, ці такі сірі від баранчика, це от їхня ця мама. Тата ви їхнього бачили. Ну, мама красавела. Чудова, велика. І знову ж таки двадцять сьоме десь вона позаду. Тобто двадцять сьоме це вже. Ну, це вже сьогодні. То чекаємо на приплод. Я думаю, що все буде чудово. Вона всього лиш другий раз буде родити. Крилиця широку немає. Ну, крилиця просто шикардос. Ну от. Можливо, я її ще і фландером чорним покрию, маю де. А до неї ми підкупили.
А до неї ми ще підкупили тепер строкача молодого. Будемо брати ще потомство цікаве. Е, я взагалі з панонами дружу, але народ, чесно вам скажу, я не встигаю ними натішитись, їх просто розбирають. А тому, а це кролики для душі, щастя, для м'яса, щоб м'ясо було кроляче завжди. <laughs> Ну, таке. Тому всім бажаю гарних кроликів. Як ви бачите, там вже гніздо готується. І знову, і знову. От. І кроличка ця наша буде родити і знову. Це мама тих пацанят, яких ви бачили. <clears throat> Тому всім бажаю гарних кроликів. Миру, спокою, добра, любові і всього-всього. До зустрічі!